На Житомирщині стріляли у таксиста. Одного з нападників затримали на місці події.
Було встановлено, що вказаний громадянин, діючи за попередньою змовою зі своїм товаришем, жителем міста Житомира, значить, е, вирішили заволодіти транспортним засобом, вказаним транспортним засобом. З цією метою вони викликали е, таксі, з- щоб він їх довіз до населеного пункту, одного з населених пунктів нашого району. Рухаючись по автодорозі Київ-Ковель на двісті шістнадцятому кілометрі, значить, вони застосували вказану е, травматичну зброю шляхом е, чотирьох пострілів в е, область голови та шиї водія автомобіля.
За словами потерпілого, нападники попросили його зупинити автівку, бо хочуть у туалет. Коли в очах у таксиста потемніло, він одразу й не зрозумів, що сталося.
В голову стрельнули два рази з пістолета цього на резинових пулях. Два рази в голову і раз у шию. А далі вже ногами добивали. Ну ось оце почали тягнути в ліс мене. То одного я класнув, ну, цим шокером. Та й злякався, одійшов. І я побіг уже в сторону той дороги, ну, куди ми їхали. А той утік і другий утік. Зразу перший телефон, який був, набрав свого цього, ну, напарника, сказав так і так. І він зразу під'їхав, ну хай буквально хвилин десять-п'ятнадцять, ну, з міліцією, з скорою.
Пораненого таксиста наразі прооперовано, він потребує тривалого лікування. Нині загрози його життю немає. Його ж нападникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років з конфіскацією майна.